Я вас вітаю. Ми маємо новий старий уряд і забіг, як в дитячому садочку в грі навколо стільців, коли випадкові люди будуть сідати на випадкові стільці, завершився. Результат поки що так само наближається до нуля, але тим не менш я сподіваюся, що уряд Свириденко буде більш якісним, аніж Шмигаль. Це невелике досягнення, тому що бути гірше, аніж уряд Шмигаля, ну важко, об'єктивно. Тому ми про це і публічно говорили, і пропонували в даному випадку свої пропозиції до нового уряду, вимоги, назвемо це так, і будемо дійсно робити все для того, щоб новий уряд це впровадив в життя. Я задавав вчора питання це Свириденка, вона від нього пішла. Я говорив про те, що ми маємо відкрити експорт озброєння для наших виробників. І відповідь була дуже розмита, але ми маємо забезпечити українську армію 100%. Ви маєте і ми маємо забезпечити українську армію всім потрібним. Ну, для цього треба перестати красти, а паралельно створити умови для того, щоб виробництво було на вищому рівні. І я про це також вже публічно казав. Якщо у вас є підприємство, виробляє 1000 дронів, закуповує 1000 дронів держава, питань нема. А якщо у вас є підприємство, держава у вас виробляє 1000 дронів, а держава закуповує лише 100, дайте можливість цьому підприємству експортувати свої дрони за кордон або інше озброєння. Чому? Тому що це збільшення податків, збільшення доходів підприємства, можливість створити нові робочі місця, з них також будуть податки. І це все йде на армію. Зробити можливим розвиток інновацій, отримати інвестиції, отримати вихід на пільгові, не пільгові, а дешеві кредити, які є за кордоном, покращити сальдо платіжного балансу, і ключове – забронювати, зацементувати за Україною позицію країни, яка займає лідируючі позиції в секторі безпеки і оборони в світі. На жаль, я кажу саме на жаль, сьогодні відбуваються випробування на нашій території в реальних умовах війни. Це дуже страшно, це дуже дорого для нас, тому що ми втрачаємо найголовніше, що є в кожній країні життя і здоров'я своїх людей. Але тим не менш, ми маємо це використовувати на користь нашої держави і сьогодні, і після завершення війни. Друге питання пов'язане з бізнесом. Бізнесу треба створити умови для того, щоб він не виживав, а працював. І вийшов з тіні. І для того, щоб він вийшов з тіні, його не треба заганяти за межа знову податками, перевірками, силовими відомствами. А треба зробити те, що було зроблено на початку повномасштабного вторгнення. Бізнес, по-перше, повірив, що нарешті будуть нові правила ігри, і помилився. Друге, бізнес стимулювали зменшенням податків, і бізнес відчував свою відповідальність перед країною. Плюс не кошмарили силовики, тому що вони там в більшій частині свої повтікали за З Києва десь на кордоні, західному кордоні України була. І це дало змогу отримувати податків більше, аніж до повномасштабки. І сьогодні бізнес буксує, провалюється, тому що всі по колу бігають, його намагаються обілетити, підняли податки, людей немає, дефіцит робочої сили, причому з одного боку величезне безробіття від 11 до 17% за різними оцінками, з іншого боку тих професій, які треба, не вистачає. І фактично ми бачимо ситуацію, коли ще бронювання сюди можна додати, кредити і багато інших речей. Бізнес загибається, немає податків, не буде податків, не буде забезпечення Збройних сил України. Ще важливим аспектом є окремим аспектом бізнесу – це аграрка. У нас чомусь влада допомагає великому бізнесу, але забуває про малий і середній. От на цьому тижні, останньому пленарному, вони під класним гаслом про те, що давайте переходити до переробки, почали знищувати малий і середній бізнес і допомагати великому. Тому що кажуть, хто буде експортувати без переробки, будуть додаткові мита. Ну окей. Але такі потужності по переробці є лише у великих гравців ринку. Для малих цього немає. Якщо б вони прийшли і сказали, що шановний аграрний бізнес, давайте так, ми вам даємо малим і середнім пільгові кредити або гранти, даємо відтермінування, ну тут треба з спеціалістами порадитись, на рік або більше, і після цього запускаємо такий процес. Це було б нормально і чесно. А так, ви заганяєте малих і середніх в нуль, знищуючи їх, і допомагаєте лише великому. А це б'є і по фермерству, яке сьогодні фактично забезпечує, дуже часто замість держави забезпечує існування ФАПів, шкіл в селах, амбулаторій, центр надання адміністративних послуг і багатьох інших речей, дороги і тому подібне. Це дуже часто роблять фермери і дають робочі місця. Якщо їх не буде, це буде смерть для українського села так само. Важливим аспектом того, що ми вимагаємо від уряду, щоб вони залишили в спокої ФОПів. Да, є схеми, коли великі мережі легалізуються або мінімізуються через ФОПів. Там є механізми, як боротися, для цього навіть законодавство не треба міняти, це може займатися спокійно податкова. А от всіх інших залиште в спокої, тому що ви вже нареформувалися. В минулому році ви знищили 210 тисяч ФОПів. Лише за січень цього року знищили 62 тисячі ФОПів, піднявши податки, почавши перевірки. Але по факту ви нічого не досягнули позитивного для українського бюджету, і по факту ви зробили лише гірше. Залиште їх в спокій, заберіть свої руки, не чіпайте їх більше.
Боротьба з корупцією – це одна з ключових і один з ключових викликів, які сьогодні стоять перед українським урядом. Я сподіваюся, що вони все ж таки це будуть робити, починаючи з себе. Ми маємо зробити так, щоб зростали зарплати не у міністрів, зростали зарплати не в Офісі президента. Ну, в минулому році Офіс президента отримував 1,7 мільярда гривень, в цьому році вони отримали 3,5 мільярди гривень. І на моє запитання, що вони, ну, почали робити в два рази більше, аніж в минулому році, відповіді просто немає. І це виглядає як просто забаганка. Ну чому там на перельоти більше почали літати, ну давайте менше хай літають, хай на машині їздять, хай потягом пересуваються. Ну ми ж не маємо за це платити додатково плюс 1,8 мільярда гривень. Це величезні кошти, які мали піти на потреби Збройних сил України. А важливими аспектами і для мене, і для нашої команди є питання підняття зарплат для Збройних сил України. Сьогодні це вже більше до військово-соціального сектору, того, що ми будемо вимагати знову від уряду. Чому? Тому що по факту, коли ти їздиш, спілкуєшся з військовими, вони говорять про те, що об'єктивним єдиним, це може не зовсім всім сподобатися, але це факт, об'єктивним єдиним варіантом збільшення мотивації сьогодні є фінансова мотивація. Все інше відходить на другий план. І коли і далі залишаються ті самі зарплати, які були, там 20-100, а в уряді вони зростають, то хлопців і дівчат виникає питання, а чому це так? Чому ми маємо це робити? А ризикувати життям, здоров'ям, а урядовці сидять, отримують просто більше. Ще одним важливим аспектом, я задавав це теж питання Свириденка, вона на нього не відповіла, це підняття пенсій. Тому що сьогодні в нас є законопроект нашої команди розумної політики, який піднімає мінімалку, мінімальну пенсію в два рази. Сьогодні мінімальна пенсія складає 2361 гривню. Ми пропонуємо збільшити до 4722. Ви можете зараз сказати, ні, це популізм, це не працює, от там Разумков розповідає. Ми подали законопроект, на відміну від уряду, ми все рахуємо, ми вміємо рахувати. І навіть показали кошти, звідки це можна зробити. Насправді таких людей в Україні 1,7 мільйона громадян. Да, по факту вони отримують трошки більше, тому що є доплата ще з Кабміну, але згідно закону так. Що пропонує Кабмін? Пропонує Кабмін з наступного року піднімати мінімальну пенсію на 203 гривні. Ну, без коментарів, тому що тут будуть лише вирази, які не пропустить ні YouTube, ні TikTok, ніхто інший. А ми пропонуємо підняти до 4722. Звідки кошти? 14,4 мільярди гривень – це те, що пішло на Вовіну тисячу. Сюди додаємо 3 мільярди, які пішли на партії. Я взагалі не розумію, як колеги по парламенту можуть брати ці кошти. Зараз немає виборів, зараз ми всі розповідаємо, що ми не займаємось політикою. Зараз всі в парламенті б'ють себе в груди, розповідаючи, що ні, всі кошти на армію і тільки трошки, тільки для себе, тільки на свої партійні офіси, газети. Я, до речі, показував в парламенті. Продовжує «Слуга народу» Шуляк друкувати газети і роздавати їх біля метро і розкидати в поштові скриньки. Мамі принесла Укрпошта. Я запитав Укрпошту, вони сказали, да, в нас є контракт там на 7 мільйонів, якщо не помиляюсь, гривень, і ми просто от на цьому теж заробляємо. Ну, це якийсь парадокс, незрозуміло, в якому світі вони живуть, але це ті реалії, які сьогодні є. Тому, повертаючись, 14,4 плюс 3 мільярди – це 17,4, плюс 1,8 мільярда з Офісу президента – це 19,2, і ще 1,5 мільярди єдиному марафону – це 27. Для того, щоб збільшити пенсію до 4722, треба 28. Повірте мені, якщо зараз, ну, додайте мені, я ще знайду 100 мільйонів, де їх взяти для того, щоб виплатити мінімальну пенсію вище. Але цього не хоче робити влада, тому що до них, знаєте, як, вибачте, до жирафа доходить через рік-півтора. Так як півтора роки тому ми зареєстрували законопроекти, які давали можливість збільшити, стимулювати народжуваність і збільшити виплати при народженні дитини. Два законопроекти наших колег з команди розумної політики. Вони розповідали, ні, це популізм, грошей на це нема, ніколи не буде взагалі. А зараз вони, мабуть, почали до виборів готуватися, я не знаю, заносять свій законопроект. Кривий, косий, непорахований, але заносять. Так само, як і проект Шмигаля про 5 тисяч на збір першачка. Я думаю, що йому треба зібратися на 5 тисяч гривень і кудись його відправити в перший клас повчитися. Але якщо ми говоримо про цю ініціативу, то півтора роки тому можливості економічні України в цьому плані були набагато краще, аніж сьогодні. Плюс ми втратили півтора роки. Якщо, ну, навіть виходити з того, скільки проходить вагітність, ми вже отримали перші результати нашого закону. Але це для них висока, вища там математика, я не знаю, вони такими категоріями не думають і, можливо, не вміють думати. Тому ми будемо наполягати на цьому. Ми готові допомагати уряду. Ми в цьому плані підтримуємо, якщо хороші ідеї, правда, таких дуже мало, з боку влади, ми будемо голосувати. Для нас не є це принципово, хто є автором хорошої ідеї. Для нас принципово, щоб ця ідея була правильна і працювала на користь держави, на користь України, на користь кожного українця. А от таких ідей, на жаль, у влади дуже мало. Тоді ми їм в цьому будемо намагатися допомагати. Але На жаль, сьогодні є якийсь абсолютно дурний принцип, за яким вони живуть, що все, що не вони запропонували, воно погано. А має бути принцип, що все, що йде на користь українського народу, добре, і за це треба боротися, і це треба приймати. Тому будемо намагатися міняти ситуацію. Сподіваюся, разом з вашою допомогою у нас це вийде. Слава Україні! Бережіть себе, гарного вам дня і переможемо!